Польща знайшла уламки шістнадцяти російських дронів, але Кремль заперечує свою причетність і звинувачує Україну. Глава польського ем зе ес закликав не повторювати російської дезінформації. У Польщі продовжують шукати дрони. На кордону з Білоруссю готуються до можливих провокацій. Команда журналістів «Слава ТІВІ» зібрала для вас найважливіше у випуску «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Польща знайшла уламки шістнадцяти російських дронів, але Кремль заперечує свою причетність і звинувачує Україну. Глава польського ем зе ес закликав не повторювати російської дезінформації і бути солідарними з Україною. Загроза на кордоні. Польща закриває кордони з Білоруссю через російсько-білоруські навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Маневри проходять близько до Сувальського перешийку. Як готуються країни Балтії до можливих провокацій? Криваві напади у США, розстріл праворадикального активіста Чарлі Кірка і вбивство українки Ірини Заруцької шокують Америку. Уламки вже шістнадцяти російських дронів знайшли на території Польщі. Попередньо це безпілотники типу «Гербера». Щонайменше три з них збили, ті, які становили безпосередню загрозу. Один з дронів знайшли за шістдесят кілометрів від Варшави на території військової частини територіальної оборони в Піліцах. За попередньою інформацією, він був без вибухівки і ніяких руйнувань не завдав. Рештки безпілотників загалом виявили у чотирьох воєводствах. Більше подробиць дронової атаки на Польщу знає наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона вже другий день ретельно відстежує цю тему. І зараз ми готуємося до розмови з Наталкою. Вітаємо, дуже рада, Наталко, що вдалося тебе, тобі приєднатися. Сьогодні з самого ранку вже відбувся брифінг прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска на одній з авіабаз. Що нового він повідомив?
Вітаю, Ганно, вітаю глядачів Слава ТІВІ. Почну з інформації, яка здивувала мене, але також і досвідчених військових. Мова про те, що частина безпілотників залетіла з Білорусі, але що цікаво, Білорусь попередила Польщу про заліт дронів. Про це в ефірі Т Ф Л Н двадцять чотири повідомив керівник Генерального штабу Вєслав Кукула. Він зазначив, що його цей факт здивував, бо Білорусь, яка постійно створює напруження на кордоні з мігрантами, попередила про без... небезпеку з повітря. В операції з виявлення і збиття дронів брали участь польські, нідерландські, італійські та німецькі сили. Це і авіація, і П П О. За словами військових, саме партнерські Еф тридцять п'ять відіграли ключову роль. Польща ще не має цих винищувачів. Прошу пряму мову.
Z terminów chcielibyśmy, żeby w maju pierwsza partia F trzydzieści pięć tutaj do, do Was dotarła i, i żebyśmy mogli no, z miesiąca na miesiąc i z roku na rok z coraz większą pewnością siebie mówić o, o naszym air power i że rzeczywiście Polska jest od, od strony nieba bezpieczna.
Ми б хотіли, щоб у травні перша партія Еф тридцять п'ять надійшла до вас, щоб ми могли з місяця на місяць, з року на рік, щораз з більшою впевненістю говорити про свій повітряний потенціал і що польське небо є безпечним. В певному сенсі цей урок з учорашньої ночі повинен бути дуже міцним аргументом для вас, а також для Польщі в наших розмовах з усіма союзниками.
Jestem przekonany, że w jakimś sensie ta lekcja z wczorajszej nocy powinna być bardzo mocnym argumentem dla was, na waszą rzecz, ale też
Я буду робити все, стану на голову, аби те, чого ми потребуємо завтра, післязавтра, не в перспективі вісімдесяти років, щоб це до Польщі потрапило.
Військові говорять про потребу в додаткових силах для збиття безпілотників та створення так званої дронової стіни. Міністр оборони Польщі в інтерв'ю Т Ф Л Н двадцять чотири повідомив, що в рамках застосування четвертої статті НАТО відновлюється дискусія щодо збиття дронів над Україною. Мовляв, Польщі та Європі вигідніше стримувати ворога на території України, ніж мати його на своїй. Владислав Косіняк-Камиш назвав нічний наліт дронів безпрецедентним атаком агресії і пов'язує його з початком навчань «Запад», які стартують завтра. На тлі дронових атак на країни НАТО та, ймовірно, нових загроз Швейцарія терміново спрямувала до Польщі додаткові літаки та засоби П П О. Напередодні Володимир Зеленський запропонував Польщі навчання у збитті російських дронів, зокрема шахедів. Вчора президент Польщі телефоном розмовляв з Дональдом Трампом, і ця розмова підтвердила нашу єдність. Це була цитата Кароля Навроцького. Крім дронової атаки, російські і білоруські служби дезінформацію атакують Польщу та інші країни. Це організована кампанія, заявив міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Фейкові профілі активізувалися вночі перед атакою і продовжують поширювати брехню про безпілотники у Польщі. Послухаймо міністра.
Które naruszyły przestrzeń powietrzną, zostały do Polski przysłane specjalnie.
Ті дрони, які порушили повітряний простір Польщі, були спеціально скеровані. Це була запланована акція Російської Федерації. У цьому ніхто не може сумніватися.
Czyli była to zaplanowana akcja. Ukraina nie wciąga Polski do wojny.
Україна не втягує Польщу у війну. Усі, хто твердять інакше на профілях, брешуть.
Wszystko i wszyscy, którzy twierdzą inaczej, na kontach, profilach kłamią.
Це Росія відповідає за цю атаку. Будь-який інший наратив є неправдивий. Росія відправила ці дрони до Польщі.
Proszę, żeby mocno i wyraźnie wszystkie media, a za pośrednictwem waszym całe społeczeństwo usłyszało, bo to jest kłamstwo, które od rana się powiela.
Росія за них відповідає. Р Ф є виконавцем атаки на Польщу. Інша інформація в соцмережах чи в медіа є неправдива.
За інформацією С Н Н, генерал Келлог, спецпосланець президента з питань України, збирається до Польщі, але офіційного підтвердження цього візиту ще немає. Ганно.
Дякуємо, Наталка. Це була Наталка Волосацька, яка розповіла подробиці про дронову атаку російських дронів на територію Польщі, а також хвилю дезінформації Р Ф щодо атаки зі боку України чи провокації України. Ця хвиля дезінформації накрила Польщу вчора. Влада просить вірити тільки офіційній інформації.
І про реакцію з боку Вашингтона. Без додаткових деталей чи заяв про подальші дії США. Президент Дональд Трамп відреагував на порушення російськими ударними дронами повітряного простору Польщі. У дописі на платформі Truth Social він написав, цитую, «Що це за справа, що Росія порушує повітряний простір Польщі за допомогою дронів? Ну от, почалося». Пізніше президент Польщі Кароль Навроцький повідомив, поговорив з американським президентом по телефону, і переговори підтвердили єдність союзників. Росія свідомо атакувала країну НАТО, а всі заяви Кремля про непричетність – це брехня і типова радянська практика. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський і наголосив, ані Польщу, ані НАТО не вдасться залякати.
I am aware that Russia claims there is no evidence these were Russian drones, even suggesting a Ukrainian provocation.
Я знаю, що Росія стверджує, що немає доказів того, що це були російські дрони, і навіть припускає, що це була українська провокація.
This was anticipated. Lies and denials are default Soviet responses.
Це було передбачувано. Брехня і заперечення – це стандартні радянські відповіді.
The Kremlin is again mocking President Trump's peace efforts.
Кремль знову висміює мирні зусилля президента Трампа. Ми протидіємо дезінформації.
Third, we are countering disinformation.
Той, хто стверджує, що це була українська провокація, поширює російську пропаганду.
I call on everyone to rely on governmental sources and on information from verified media outlets.
Польща, ЄС і НАТО не піддадуться залякуванням, і ми продовжимо підтримувати мужній народ України.
Anyone claiming that this was a Ukrainian provocation is spreading.
Україна і Польща об'єднують зусилля у боротьбі з російськими дронами. За словами президента Володимира Зеленського, Україна вже має значний досвід у збитті російських Б П Л А і готова проводити спільні навчання. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень дронів, якщо вже є десятки. Тому тільки спільні сили Європи можуть дати захист, сказав президент у своєму відеозверненні.
На жаль, станом на зараз Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит. Межі можливого росіяни випробовують, реакцію випробовують, фіксують, як діють Збройні сили країн НАТО, що вони можуть і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання. І це може бути частиною, так би мовити, плану навчань.
НАТО висловило солідарність із Польщею. Про це за підсумками наради послів країн-членів Альянсу заявив генеральний секретар Марк Рютте. Він також назвав дії союзників у відповідь на атаку російських дронів успішним захистом держави-члена Альянсу. А ще генсек НАТО наголосив, що інцидент у Польщі лише підкреслює необхідність більше інвестувати в свою оборону, а також посилювати військову підтримку України. Однак Рютте утримався від оцінок, чи навмисне Росія скерувала свої дрони по Польщі.
What we have seen last night was a very successful reaction by NATO uh, and allies, including of course Poland itself, but also the Dutch and the Italians and the Germans, everybody involved.
Я думаю, те, що ми бачили, було дуже успішною реакцією НАТО та союзників, включаючи, звичайно, саму Польщу, а також голландців, італійців та німців, усіх причетних.
And I'm really impressed.
І я справді вражений. Тож, звичайно, ми завжди повинні бути на крок попереду.
Uh, so of course we always have to make sure that we are one step ahead.
Я думаю, ніч показала, що ми здатні захистити кожен сантиметр території НАТО, включаючи, звичайно, його повітряний простір.
But I think last night showed that we are able uh, to defend every inch, inch of NATO territory, including, of course, its airspace.
Вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі продовжує викликати обурені реакції у Є С. Наша кореспондентка Тетяна Висоцька, яка цього тижня працює на сесії Європарламенту у Страсбурзі, зібрала для вас найцікавіші заяви. Вітаємо тебе, Тетяно. Розкажи докладніше про реакцію європейців на атаку дронову Р Ф на Польщу.
Вітаю, Ганна, вітаю з кулуарів Європейського парламенту. І відразу хочу анонсувати, що в ці хвилини розпочинаються позачергові дебати європейських депутатів саме на цю тему. Вони називаються «Солідарність з Польщею після навмисного порушення польського повітряного простору російськими дронами». Тож будуть нові заяви європейських депутатів, а поки вони ще не прозвучали, давайте послухаємо найсвіжіші заяви європейських політиків та, власне, європейських військових. Великого, великої уваги заслуговує заява німецького міністра оборони Бориса Пісторіуса, який каже, що Європа перебуває під постійною загрозою. Давайте послухаємо його пряму мову.
Entsprechend munitioniert. Es hätte also auch jederzeit etwas passieren können. Was uns das lehrt, ist, dass, worüber wir seit zwei Jahren mindestens regelmäßig reden, dass wir in einer ständigen Bedrohung haben durch Provokationen russischer Streitkräfte im baltischen Luftraum, in der Ostsee, im Wasser, unter See, aber eben auch äh, in, in Mitteleuropa durch hybride Angriffe oder eben durch solche Flüge.
Це нас вчить тому, про що ми говоримо принаймні регулярно протягом останніх двох років, що ми перебуваємо під постійною загрозою провокацій російських військ у повітряному просторі Балтії, в Балтійському морі, у воді, під водою, але також у Центральній Європі через гібридні атаки або навіть через такі польоти.
Міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне також переконана, що не можна Європі робити вигляд, що вона знаходиться в безпеці, бо війна не йде на її території. Давайте також послухаємо, що вона сказала з цього приводу.
Gal aš tada tiesiai tiesiog pasakysiu, tai yra situacijos eskalacija, nes dronų kiekis, kuris patenka į NATO valstybių teritorijas, jisai auga ir tikėtina, kad tik augs, nes tiek Rusijos karo pramonė, tiek atakų apimtys, kurios yra vykdomos prieš Ukrainą, jos auga.
Ця ситуація демонструє, що коли війна відбувається по сусідству, неможливо вдавати, що ми у безпеці. Ескалація очевидна. Кількість безпілотників, що потрапляють на територію НАТО, зростає і, ймовірно, продовжуватиме зростати. Враховуємо й розширення військової промисловості Росії, і посилення її атак проти України.
Ketvirto straipsnio kontekste tikrai de facto konsultacijos jau vyksta, kaip jisai.
Генерал-лейтенант, командувач Сил оборони Естонії Андрус Мерило все-таки запевняє, що європейські, європейські військові продовжують контролювати ситуацію і європейці можуть бути спокійними, небо буде захищене. Давайте також послухаємо його цитату.
Me
Oleme igal juhul kogu aeg nii-öelda valvsuse mõttes oleme kõrgel tasemel, muudame valvsusmeetmeid ja vaatame, kas me ikkagi paneme kõiki asju tähele, mis annaks meile piisava indikatsiooni, et midagi järgnevat toimub.
У будь-якому випадку ми перебуваємо у стані підвищеної готовності, змінюємо заходи безпеки та відстежуємо усі події, які можуть вказувати на те, що щось відбувається. У будь-якому випадку те, що відбувається, є дуже чіткою та рішучою реакцією.
Et igal juhul see, mis toimub, on väga selge jõuline reaktsioon ja nimetame seda õigesti, ehk siis tegemist on tegelikult Venemaa agressiooniga, seekord see toimub NATO territooriumil.
І давайте називати речі своїми іменами. Це російська агресія, яка цього разу відбувається на території НАТО.
А тим часом у Європарламенті вже розпочалися дебати солідарності європейських депутатів з Польщею щодо е, цього випадку. І зараз я вже побіжу їх слухати і сподіваюся, що в наступних випусках новин я зможу про це розказати більш докладно. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька зі Страсбурга. Вона розповіла про реакцію європейців на російську дронову атаку на Польщу. І сьогодні Польща скликає засідання Радбезу ООН після атаки російських дронів. Метою Варшави є привернути увагу міжнародної спільноти до безпрецедентної атаки російських дронів на територію країни, члена ООН, НАТО та ЄС, заявили в ем зе ес Польщі. У ніч з четверга на п'ятницю Польща закриє кордони з Білоруссю, включно з усіма залізничними переправами. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Це пов'язано з російсько-білоруськими навчаннями «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Згодом, на прохання командування Збройних сил, у Польщі запровадили обмеження на польоти вздовж кордону з Білоруссю та Україною з десятого вересня до дев'ятого грудня.
W piątek rozpoczynają się bardzo agresywne z punktu widzenia doktryny wojskowej manewry rosyjsko-białoruskie na terenie Białorusi, bardzo blisko polskiej granicy.
У п'ятницю розпочинаються дуже агресивні з точки зору військової доктрини маневри російсько-білоруські на території Білорусі, дуже близько до польського кордону. Це має свої різні наслідки, серед іншого також маневри з нашої сторони, польських військових та сил союзників.
To ma swoje różne konsekwencje, między innymi odpowiedzią są także manewry po naszej stronie, po, po sił polskich, polskiego wojska i sił sojuszniczych, ale w sposób oczywisty tego typu manewry, mówimy o nich, że są agresywne ze strony rosyjsko-białoruskiej.
Але очевидно, що такого типу маневри з російсько-білоруського боку є агресивними. Їхньою ціллю є серед іншого знаменитий Сувальський перешийок, ціль у сенсі симуляції дій. Поки що симуляції дій. Ми також маємо зростаючу кількість різноманітних провокацій з боку Росії та Білорусі.
One, ich celem jest
Села Ярове, де окупанти вбили двадцять п'ять людей у черзі за пенсією, продовжують евакуйовувати людей. Нацполіція оприлюднила відео вивезення восьми місцевих, серед них семирічна дитина. Люди самі звернулися до місцевої влади після смертельної атаки росіян дев'ятого вересня. Війська Р Ф обстрілюють Україну практично щодня. Нині серед ночі атакували безпілотниками училище будівництва та дизайну у Сумах. Внаслідок атаки зайнялася пожежа в головному корпусі. Повибивало майже всі вікна та двері. Охоронець навчального закладу чув щонайменше два вибухи. Сам він не постраждав. Росіяни атакували й Сумщину. Ворожий дрон травмував двох підлітків.